Привіт! Мене звати Зоя Нікітюк, і я люблю читати, а ще надихати інших знайти ту саму книжку, яка закохає у читання. Саме для цього створила подкаст «Читай шмонзік». Чому шмонзік? Так називаю людей, які читають, щоб мізки не засохли. Тож, гайда за якісною їжею для мозку. Коли мені виповнилося сімдесят, різко зникли сили, сказала моя бабуся і вхопила здоровенну дровиняку, яку я і в тридцять не дуже підняла б. Наше покоління вже не таке міцне, на жаль, але потроху починає розуміти важливість цього сакрального щастя здоровля. У цьому епізоді «Читай шмонзік» розкажу про книжки, які можуть зробити нас більш здоровими. Принаймні, будемо у це вірити. Колись писала відгук на цю книжку на своїй сторінці в соціальних мережах, і а, чому? <laughs> Тому що там було таке речення: «Вважаю, жодна робота не варта того, аби не спати вночі». Зараз, маючи нічну роботу, усміхаюсь нервово. Але Дарка Озерна включає сон до семи складових здорового способу життя, про які розповідає у книзі «Ви це зможете». Це невеличке видання такого формату, знаєте, в сумочку вкласти, в якому автор пише про міфи, пов'язані зі здоровим способом життя, про корисні харчові звички, враховуючи українські кулінарні традиції, наш менталітет, що у нас руколою там ніхто на свята давитися не буде. Ну, хіба що якісь святі люди на свята. Про гормони, які керують а, нашою вагою, про вплив стресу, на жаль, дуже актуальна історія у будь-який час, особливо зараз. Про важливість фізичної активності, хай її грець цій фізичній активності. А також у книзі є детальний список профілактичних аналізів і оглядів і інформації про те, як часто їх проходити. Це така прям прикольна, прикольна штука. До речі, декілька років тому я вперше витратила гроші на чекап. Це таке було недешеве задоволення, якщо чесно, але дуже непогана звичка. Хотілося б її продовжувати з року в рік. Одним словом, книга «Ви це знаєте», «Ви це зможете», перепрошую, «Сім складових здорового способу життя» – це своєрідна шпаргалка на тему здоров'я. Раджу її знайти, їх там декілька, це така серія, і ну, можливо, ви захочете щось змінити в своєму житті для того, щоб бути дуже здоровою людиною. Якщо хочете більше дізнаватися про самого себе, раджу подкаст «Як це жити?». Як жити це життя, іншими словами. Я вже майже всі випуски прослухала, і це реально дуже якісний україномовний контент. Його автор Альона Низовець виявилася ще й закоханою у книги. Я дізналася це завдяки її інстаграму. І радію, що Альона погодилась розказати про книжку по темі здоров'я, яка їй дуже сподобалась.
Якби мене попросили порадити лише одну книгу про здоров'я, то це точно була би книга «Кінчай твоє право на задоволення» Лорі Мінц. Насправді, я би сказала, що це абетка жіночого оргазму, яка буде дуже цікавою і корисною і чоловікам, і жінкам. Авторка відкриває цілий світ клітосвіти і жирними літерами впродовж всієї книги наголошує, що дев'яносто п'ять відсотків жінкам для досягнення оргазму потрібен клітор. Що дуже часто насправді ігнорується не лише в житті, але й про це не пишуть в книжках дуже часто, і зображуючи якісь інтимні сцени в фільмах, це також не показується. До речі, для чоловіків наприкінці книги є окремий розділ з короткою вижимкою важливих фактів та порад, які знадобляться для взаємодії з партнеркою в ліжку. Тож Лорі Мінц створила усі зручні умови для того, щоб прочитати цю книгу дійсно швидко, і навіть витрачати час на всю книгу чоловікам не потрібно. Особисто мій улюблений розділ – це історія клітора Хрестоматія, де, спираючись на історичні факти, Мінц пояснює, чому жіночим оргазмом так довго нехтували, а чоловічі, навпаки, ставили в пріоритет. І ще дуже цікаво було дізнатися, коли і як з'явились перші вібратори. І взагалі, от, наприклад, один з цікавих фактів, що вібратор став п'ятим електричним побутовим приладом після швейної машинки, вентилятора, чайника і тостера, а праску та мікрохвильову піч взагалі винайшли пізніше. Мені дуже подобаються цінності, які пропагує Мінц. Це те, що я намагаюсь донести нашим слухачам і глядачам подкасту «Як це жити». Адже рівність в оргазмах, здоровий та захищений секс, нормальність вивчення себе та власного тіла, а також, що секс – це про комунікацію між партнерами, усе це, воно взагалі є важливими ключами до задоволення, а не лише те, де розташований клітор, що також, до речі, дуже важливо знати. Додаткова така перевага цієї книги і мотивація її придбати в свою бібліотеку – це неймовірне оформлення з ілюстраціями, різнокольорними назвами, тематичним форзацем. Тож, попри те, що книга є в електронному варіанті, дуже раджу придбати саме паперову версію, бо можна отримати дійсно естетичне задоволення.
Видавництво «Книголав» дуже постарались, тож моя вам рекомендація замовити цю книгу собі і насолоджуватися тим, як пише Лорі, а також як виглядає сама книга.
Я адепт паперової книги, тому електронна – це для мене як відступництво від книжкової віри. Жартую, а думаю, просто ще не доросла. Бо так і про аудіокнижки колись казала, а минулого місяця докотилась до того, що прослухала цілих дві аудіокниги. Одна з них розкручена, відома, не так давно видана, називається «Атомні звички» американського автора, лектора Джейма Кліра, який обіцяє легкий, перевірений спосіб набути корисних звичок і позбутися звичок шкідливих. На його безкоштовну розсилку підписано більше мільйона людей. Ну, це як показник того, що дядько таки щось знає. І я люблю книги, які викликають дві реакції. Бажання щось зробити, змінити в своєму житті. І другий момент – переконання, що ти на правильному шляху. Так ось в «Атомних звичках» трапилося зі мною таке чарівне комбо. Автор пише про те, що чим міцніше ми чіпляємося за того, ким ми є, тим важче себе перерости. Це свята правда. І чим старше ти стаєш, тим частіше розумієш правдивість цієї цитати. Постійно варто запитувати себе, а що б я зробила, якби мені не було страшно? Прикольна фраза. Що ж я для себе корисного взяла з книги «Атомні звички»? Перший момент. Працюю важко над тим, що дається легко. От я розумію, що біг не моя історія. Я хоч і мав козак довгі ноги, але бігати не моя тема. А форму якось треба тримати. Не так, щоб очень хочеться, але потрібно. Не молодіємо, так би мовити. Тому обрала те, що я люблю. Це довгі прогулянки. Другий момент. Пам'ятайте про наслідки. А якщо автор просто дуже багато разів в цій книзі пише про те, що ви можете там з'їсти якусь цукерку, як вам дуже хочеться, але потрібно пам'ятати, що через рік ця цукерка вилізе боком. Ми навіть знаємо, яким. А, і це моя болюча тема, тому що я маю ще той солодкий зуб і не знаю, як прожити без солодощів. Виписала собі навіть таку прикольну цитату про те, що ваші здобутки – відлуння ваших звичок, ваш добробут – відлуння ваших фінансових звичок, ваша вага – відлуння гастрономічних звичок. Ой, не кажи, не кажи, Джейм.
Ваші знання – відлуння звичок навчатися. Ваш безлад – відлуння звичок прибирати. Ви отримуєте те, до чого вдаєтесь знову і знову. Можна посперечатися в деяких моментах, але, в принципі, є над чим подумати. Третій момент. Соцмережі – прекрасне зло. Захоплююсь людьми, які можуть собі дозволити і мають таку силу волі там, відмовитися, зробити собі детокс на день, на два, на три, на тиждень, на місяць. Це взагалі якісь суперлюди. Мені поки що не вдається, але над цим потрібно працювати. І мені сподобався момент в книзі, де автор описує історію чоловіка, який придумав такий певний пристрій, що вмикав інтернет в будинку тільки тоді, коли цей чоловік сідав на велотренажер і починав крутити педалі. І я погоджуюсь, двадцять разів подумаєш над тим, чи хочеш ти перевірити, хто тобі написав в Фейсбук, якщо тобі потрібно встати з ліжка, сісти на велотренажер і щось там ще крутити. І наступний момент, остання, остання цитата з цієї книги. Коли мені здається, що на те немає жодної ради, я йду і дивлюся на каменяра, який лупає ту скелю вже всоте, а нею всього-навсього побігла тріщина. Але за сто першим разом вона розколиться навпіл, і я знаю, що розколов її не останній удар, а всі попередні. Про фізичне трохи погутарили, переходимо до менталочки. Я впевнена, що музика творить дива. Вона може і по макітрі надавати, це, знаєте, страдання, допомогти постраждати. А наступного дня допомагає надихнути, прокинутися, подарувати собі гарний настрій. І тому я розкажу про новинку для, реально для всієї родини. Вона називається «десять мелодій, що відкривають Всесвіт». Це терапевтичне видання. По-перше, там є круті ілюстрації. І десять мелодій класичних композиторів. Тобто там і Моцарт, і Вівальді, Бах, і Шуберт, і інші талановиті хлопці, які дозволяють тобі ем, зупинитися, подумати І просто перепочити. Тобто ти відкриваєш гарне видання, роздивляєшся ілюстрації, вже стає легше, а читаєш короткий текст, там буквально декілька епізодів з біографії музиканта, наводиш телефон на ку ар-код і слухаєш мелодію. Ну, краса ж, тобі вже стає легше. Ти прям відчуваєш, як молодієш і молодієш. Крім того, це ідеальний варіант подарунка. Я ось <laughs> люблю розповідати про книги, які комусь можна подарувати. І вірю, друзі, що ви а, також погоджуєтеся, що найкращий подарунок – це книга у будь-який час. Тим більше гарна, гарна книжка, як десять мелодій, що відкривають всесвіт. Дуже сподіваюся, що колись перекладуть українською мовою книжку Кей Джемісон. Чи, може, вже переклали, я не в курсі. У ній клінічний психолог поділилась власним досвідом життя з біполярним розладом. З одного боку, читати її сумно і страшно, тому що, я думаю, у багатьох людей є внутрішній страх, як не зійти з розуму. Наприклад, я цього дуже боюся. І з іншого, ти захоплюєшся жінкою, яка не посоромилась ось все це, всі свої переживання, весь свій такий інтимний досвід викласти для всього всесвіту. Це бестселер. Спогади про цю книгу наштовхнули мене на цікаву ідею. До епізодів вирішила додавати інформацію про новинки, які ще не читала, але дуже мені хочеться. Цього разу це твір Христини Морозової про біполярне життя. Називається він «Фанатка. Біполярна історія. Роман про залежності, свободу вибору і старі будинки Києва». Чому варто прочитати цю новинку, розкаже сама Христина Морозова.
Роман «Фанатка» – це книжка про Київ, це книжка про пам'ять, про історичну пам'ять, про смерть і про те, що можна їй протиставити, але насамперед це історія про взаємодію двох персонажів – про Анну і Владислава. Анна має біполярний афективний розлад, чи, можливо, стан, ми будемо це називати. Її життя складається з манії, коли ти маєш купу планів, купу ідей, купу енергії, купу сил, ти хочеш робити багато всього одночасно і навіть це стягуєш якийсь час. Але рано чи пізно це завершується, ти впадеш в депресію і тобі складно навіть відірвати голову від подушки. І для Анни страшенно важливі лекції Владислава. Він арт-критик, він радіоведучий, він розказує про художників, про живопис, про мистецтво. І оці нові знання, нові враження, вони як пожива для її мозку, і вона тоді може краще, краще збирати раму і краще краще давати раду е, своєму життю і своєму стану. І оці люди, які начебто не мали б ніколи опинитися в одному просторі, які могли б перетинатися хіба що на подіях, де він на сцені, а вона його вдячно слухає, вони опиняються в одній квартирі в центрі Києва, на вулиці тоді ще Пушкінській, яка, на щастя, зараз Чикаленка. І мене страшенно притягувало і цікавило те, що я не можу пояснити їхні стосунки, те, що вони не друзі, вони не коханці, вони не подружжя, вони от такі попутники в поїзді, які певний час можуть бути для нас дуже близькими, і якась розмова в купе, вона може вплинути на все наше життя. Але ми розуміємо, що рано чи пізно кожен зійде на своїй станції і, можливо, ми більше ніколи не побачимось. І це от нагадує стосунки Влада і Анни. З часом вони змінюються, з часом змінюється її життя, його життя. Ми бачимо розгортання історії з садибою Мурашка і з іншими персонажами. І, власне, це от один з аспектів роману «Фанатка».
Моя найбільш улюблена рубрика – книжка, яка не сподобалась. А як відомо, японці – це одна із найбільш здорових націй у світі, незважаючи на різні їхні там збочення, але насправді це для них нормально, це нам може здаватися чимось ненормальним. Саме зацікавленість в Японії, і це одна з моїх таких туристичних мрій відвідати Японію, я звернула увагу на таку тоненьку невеличку книжку, яка називається «Подив і тремтіння» бельгійської письменниці Амелі Нотомб. Це найзнаменитіший роман письменниці, який отримав гран-прі премії Французької академії за кращий роман. В дві тисячі сімнадцятому році вийшов українською мовою, і декілька років тому я прочитала його. Він в чомусь автобіографічний, багато в чому автобіографічний, тому що батько Амелі був дипломатом, і вона своє дитинство, там, напевно, юність провела і в Японії, в Китаї, в Штатах, в Лаосі, Бірмі. Авторка обіцяла, що ти більше дізнаєшся про Японію, про традиції, про те, як бути іноземкою в цій країні. Але насправді не так сталося, як гадалося. Я якось буквально декілька фактів Про те, як працюють люди в Японії, дізналася завдяки цій книзі, про те, як бути жінкою в цій країні, про те, чому не прийнято усміхатися, там, обійматися і взагалі будь-який такий тілесний контакт, він досить може так дуже дивно трактуватися. Я домучила цю книжку, хоча не розуміла в якийсь момент чому. Втім, якщо вам сподобалась повість «Подиви тремтіння», розкажіть, можливо, я щось не зрозуміла. Хоча саме видання було дуже гарно оформлене і гарно розрекламоване. Я вдячна вам за всі коментарі, які ви пишете під епізодом. Мені дуже приємно їх читати. Я намагаюся відповідати на кожний коментар, але мені було б ще дуже приємно, якби ви ділилися своїми вподобаннями. Що читали зі згаданих книжок у випуску, що не читали і не хочете читати. І, можливо, книжка, яка особисто мені не сподобалась, вам дуже і дуже зайшла. Розкажіть, чому. Це також дуже цікаво. Від роботи коні дохнуть, але я безсмертна поні. Робота, яку ти любиш, неймовірно важлива штука для здоров'я, бо де ми проводимо більшість свого життя? На роботі і в роботі. А тому а, Брюс Дейслі написав книжку «Задоволення від роботи» і пообіцяв розказати про тридцять способів кайфувати від своєї справи. Книга прикольна, читається легко як художній твір, в ній багато історій, в ній багато наукових досліджень, різних результатів різних експериментів. І це така на декілька вечорів книженця, яка дуже корисна. І там було декілька моментів, які мені особливо запам'яталися. Перший – мультизадачність. Зараз у нас всі носяться з тим, щоб однією дупцею на декількох стільцях вмоститися, все встигнути, але насправді мультизадачність – це фігня. Вибачте за не дуже літературне слово у високоінтелектуальному подкасті, який годує мозок. А, оце однією там рукою пишемо текст, ногою чай калапуцюємо, головою там у хмаринках літаємо. Це не про встигнути більше, а це про виснажитись більше. І Брюс Дейслі наводить результати одного з досліджень, яке показало, що інженери, які працюють одночасно над п'ятьма проектами, а це не треба бути інженером, щоб зрозуміти, як це важко, він витрачає сімдесят п'ять відсотків свого часу на перемикання уваги. сімдесят п'ять відсотків часу. Висновок. Тільки п'ять відсотків присвячується безпосередній роботі над кожним проектом. Другий момент. Важливо а, втикати в одну точку. А, чому? Виявилося, що одна американська контора проаналізувала звички майже трьох мільярдів користувачів. Це така цифра, яку навіть важко собі уявити. Користувачів електронної пошти. І виявилось, що середньостатистична людина щоденно отримує і відправляє сто тридцять емейлів. Здуріти можна. І ось в цьому всьому дурдомі на призбі важливо змушувати себе час від часу, але щоденно, вимкнути все, сісти і просто подивитися на кущ бузку за вікном. Третій момент. Поні, може, і безсмертний, але ми ні. І слава Богу. Тому а, ще один цікавий факт наводить автор книжки «Задоволення від роботи». За даними Стенфордського університету, я наче новини читаю якісь, працівники, що трудилися до сімдесяти трьох годин на тиждень, це десять годин щоденно без вихідних, в принципі, я думаю, що чимало в Україні людей працює в такому режимі, не досягали більшого, ніж ті, які працювали п'ятдесят п'ять годин. Одним словом, немає сенсу вбиватись на роботі і пам'ятати, що навіть коняка на полі падає. І останній момент. Варто а, постійно собі нагадувати, що наш мозок, він налаштований так, щоб приймати певну кількість рішень на день. Принаймні, а, в цьому запевняє автор книжки, раптом що, то це не я казала. І щойно ми досягаємо цієї межі, то ми не можемо більше нічого а, вдіяти, якою б важливою не була ця справа. Тому бережіть свій мозок, займайтесь улюбленою справою і дозволяйте собі просто посидіти, ні про що не подумати і повтикати на небо. Це дуже важливо для нашого здоров'я. Оскільки вже зачепили тему мозку, то розкажу про книгу, яка така називається «Їжа для мозку».
Так, мій подкаст також годує мозок, але на одному подкасті не протягнеш. Тож професор неврології, нейродослідниця Ліза Москоні написала книгу, в якій розповіла, що наука говорить про харчування для здоров'я мозку. Наприклад, чи така чудодійна оливкова олія для боротьби з хворобою Альцгеймера? Яка глюкоза потрібна мозку? Цю глюкозу задовбували наші зі школи. А Ліза розбирає вітаміни і мінерали, розповідає про воду, її важливість для функціонування мозку, розповідає про найкращу у світі дієти для мозку, виявляється, навіть таке є, про харчування для підвищення когнітивних сил. Я читала давненько цю книжку, вона вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, мені здається, десь тоді я її прочитала, і, чесно кажучи, не стільки я ще з'їла усіляких продуктів, які підвищують когнітивні мої сили, аби пам'ятати, про що йшлося у цій книзі. Втім, мені сподобалася цитата вже згаданої Дарки Озерної, яка про цю книгу сказала так. Лі стала вивчати вплив олії в тарілці на олію в голові. І на The Village Ukraine був гарний матеріал з цитатами. Тому дозволю собі навести буквально дві з них. Перша про продукти, які не вважали особливо солодкими, наприклад, цибуля, ріпа, червоний буряк і бруква, виявились найкращими природними джерелами глюкози. Хто б міг подумати? Наприклад, червоний буряк містить тридцять один відсоток усієї глюкози, що потрібна на день. Червоний буряк. Це навіть смішно. Другий момент. Серед усіх плодів, схоже, саме ягоди найкорисніші для мозку. Я, до речі, коли прочитала а, цю цитату, то почала ще більше їсти ягід і а, заспокою сама себе, що я прям не тільки для шкіри і молодості, для здоров'я щось добре роблю, але й для свого мозку. Тож багато наукових досліджень виявили, що екстракти чорниці, журавлини, ожини, вишні, полуниці можуть послабити або навіть попередити когнітивні розлади в лабораторних тварин. Ну, лабораторних тварин, може, і можуть, але я сподіваюся, що у людей <laughs> також. Скоро сезон ягід, тож варто попіклуватись про мозок, їсти і слухати подкаст, який годує мозок. Друзі, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Це для мене цінно, важливо і надихаюче. Якщо маєте бажання підтримати гривнею, залишаю посилання на банку. десять відсотків з отриманої суми переведу на підтримку кризового центру для літніх людей. Він працює двадцять років, пережив дві вимушені евакуації, а з весни минулого року його незмінний керівник захищає Україну на фронті.
Кожному, хто задонатить у розмірі тисяча гривень, надішлю подарунок класну книжку. Обіцяю. Віримо, донатимо, читаємо, щоб мозги не засохли. І до зустрічі, шмонзіки!